Доброго дня, хочу зняти обзор на свій осушувач Aircond двадцять літрів. Брали ми в нього, бо була дуже проблема з вікнами. Вікна пливли, вікна були зовсім мокрі, пливло по стіні, на підлозі вода, за шафами грибок, ніяк не могли з цим справитись. Поставили осушувача, е, набагато стало сухше. Вікна, ось покажу на відео, сухі. Влажність була, бо ми живемо в кімнаті, кімната невеличка, три чоловіка, плюс сушиться одежа дитяча в кімнаті, ось зараз доросла, так сушиться переважно дитяча. Е, Поставити, ми ставили, наприклад, його осушувача там, коли одежа приноситься влажна, ми ставимо осушувача прямо тут, і вже окна сухі. Пара не йде на окна, пара збирає осушувач. Ось покажу, в ньому є зараз, по-моєму, вода. Бо вже... Да, є ось покажу. В ньому є, е, по-моєму, двохлітровий резервуар для води. Також є трубка для дренажу виходу, можна в каналізацію. Працює він як холодильник. Е, коли скидає влажність, нам, наприклад, до, як смотря як виставити, ось покажу на режим. Можна виставити на сорок, п'ятдесят, ну саме оптимально це п'ятдесят. Виставити, коли влажність буде там в районі п'ятдесят сорок п'ять, тоді він виключається, влажність підіймається, він включається, працює як холодильник. сорок сім, ось зараз він скине ще два відсотки і тоді він виключиться. Е, брав я його нового, гарантія на нього три роки. Мені сподобалось. Довго думав, що робити з цією водою, але все-таки осушу... зупинився на осушувачі. Я задоволений. Дякую тим, хто порадили мені його.